Вправа 36. Із чисел випиши ті, що в першому завданні діляться на 3, в другому діляться на 9, ну і так далі. Ну що ж, пригадуємо, а які числа в нас діляться відповідно на 3 і на 9? Ті числа, сума цифр яких діляться на 3, вони будуть ділитися на 3. Сума цифр, яких ділиться на 9, вони будуть ділитися на 9. Тобто, якщо у нас є весь цей ряд чисел, тут складні числа, я пропоную записати, чому дорівнює сума цифр, вона нам знадобиться, щоб давати відповіді на всі ці запитання. Ну що ж, давайте тоді будемо читати, які у нас числа, і знаходити суму цифр. Отже, перше число 5896. 5 плюс 8 – це 13, 9 плюс 6 – це 15, а 13 плюс 15 – це буде 28. Є. Далі 12 174. 1 плюс 2 плюс 1 – це 4, плюс 4 – це 8, плюс 7 – це 15. Є. Далі 1539. 1 плюс 5 – це 6, а 3 плюс 9 – це 12, 6 плюс 12 – це 18. Далі 13 104. 1 плюс 3 плюс 1 – це 5, плюс 4 – це 9. Далі 1518. 1 плюс 5 – це 6, а 1 плюс 8 – це 9, 6 плюс 9 – це 15. Є. Ну що ж, а зараз давайте давати відповіді тоді на запитання. Нам треба із цих чисел записати ті, що діляться на 3. На 3 треба записати ті числа, сума цифр, яких ділиться на 3. 28 сума цифр на 3 не ділиться, нам не підходить, а от 12 174, де сума цифр 15, нам підходить. Пишемо тоді перше число 12 174. Є. Далі наступне число, де сума цифр 18, також нам підходить, бо воно ділиться на 3. Записуємо 1539. Наступне число, де сума цифр 9, нам також підходить. Пишемо 13 104. Так, ну і наступне число, де сума цифр 15, нам також підходить, бо воно ділиться на 3. Записуємо 1518. Є? Так, ну і друге завдання. Треба виписати ті, що діляться на 9. На 9 – це ті числа, сума цифр яких ділиться на 9. 28 на 9 не ділиться, 15 на 9 не ділиться, а от 18 ділиться. То перше число записуємо 1539.
Є. Далі наступне число — це сума цифр 9, підходить, 9 на 9 ділиться, то ми записуємо 13 104. Є. Так, наступне число 15, сума цифр на 9 не ділиться, нам не підходить. Все, ці два числа нам підходять. Третє завдання. Треба записати ті, які діляться і на 2, і на 3. Ну, на 3 ми записали ось ряд цифр. А які цифри в нас діляться на 2? Ті, які парні, які закінчуються на 0, 2, 4, 6 і 8. Шукаємо ті, які парні. Перше число закінчується 4, підходить, воно поділиться на 2. Пишемо 12 174. Далі 1539 непарне число, нам не підходить, на 2 не поділиться. 13 104 нам підходить. Пишемо 13 104. Так, ну і останнє число також парне нам підходить, пишемо 1518. Є. Тепер четверте завдання. Ті, які не діляться на 3. Ну, не діляться на 3 – це ті числа, в яких сума цифр не ділиться на 3. Ми виписали там, де 15, 18, 9 і 15, вони всі діляться на 3, а от там, де сума цифр 28, на 3 не ділиться. Тобто єдине число пишемо 5896. Ну і останнє п'яте. Діляться на 3, але не діляться на 9. Ну що ж, дивіться, ті, що діляться на 3, у нас в першому завданні записано. А ті, що не діляться на 9, треба виключити ті числа, що діляться на 9 із цього списку, тоді залишаться лише ті цифри, що діляться на 3. Тобто, дивіться, 12 174, сума цифри 15, на 3 ділиться, на 9 не ділиться, нам підходить воно. Пишемо 12 174. Далі наступне число 1539, воно тут зустрічається, не пишемо. Наступне число 13 104, воно тут зустрічається, воно ділиться на 9, не пишемо. А от 1518, сума цифр ділиться на 3, але на 9 не ділиться. То ми записуємо 1518. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на 2, 3 і 9. На цьому вправу завершено.